Привіт! В цьому відео розкажу декілька слів про цей роутер і потім ще заміряємо швидкість. Це другий роутер, який я купую. Перший роутер поставив в місці там, де під'єднана швидкість 20 Мбіт. Він справляється чудово. Там, правда, площа була 10 метрів. Цей другий будемо використовувати в квартирі. Площа приблизно 50 квадратів. І скажу, що я вже перевірив його, і швидкість мене повністю влаштовує. Ось так от він виглядає, цей роутер. Три антенки на 5 dBi. І як за свою ціну він повністю гарно працює. Ну що ж, думаю, вистачить говорити, давайте протестуємо швидкість. Саме цікаве, що на попередньому роутері в мене швидкість, той, що на 6 антен, теж від Mercusys, швидкість з телефону чомусь показувала інколи 10 Мбіт, інколи 40-50. Ну, тут якось з ноутбука краще. І нагадаю, я зараз знаходжуся через дві кирпічні стіни від роутера і одна гіпсокартонна. Давайте пройдемось короткий огляд по меню. Так, за замовчуванням у мене зразу показує англійську мову. Можливо, із-за того, що в мене стоїть в браузері українська мова, можливо, її там немає. Це для мене не критично. Далі. Так. Operation Mode. Так. Тут тільки один варіант. Далі заходимо в Network. Перші три пункти пропущу з міркувань конфіденційності. В вкладці "Статус" ви побачите всі дані стандартні. Інтернет, налаштування інтернету, LAN, тобто локальна мережа. Далі тут можна налаштувати IPTV. Тут можна задати діапазон IP-шок в локальній мережі. Також можна налаштувати динамічний DNS. От, наскільки розумію, це для того, щоб можна було заходити на роутер з інтернету. На вкладці Wireless ми можемо налаштувати інтернет. Тут задаємо назву свого Wi-Fi, тут пароль та й все. Взагалі, при першому запуску тільки я включив роутер в розетку і втикнув мережевий кабель, зразу інтернет з'явився. А пароль, який був за замовчуванням, він знаходиться знизу під роутером. Це зазвичай 8 цифр. От.
Також можна створити гостьову Wi-Fi мережу, тобто буде у вас дві Wi-Fi. Одна для себе, друга для гостей. От. Далі. В цьому пункті можна включити, щоб у вас Wi-Fi включалась автоматично в заданий час. Далі. VPS можна вімкнути, можна вимкнути. Додаткові налаштування для роутера. Також тут є можливість підключення в режимі моста. Тобто, якщо у вас є ще один роутер, ви можете нажати тут кнопку і вибрати там роутер, ввести пароль, і ваш роутер буде як репітер по суті. Тобто ви можете свій роутер використовувати як репітер і передавати, брати інтернет віддалено від іншого роутера. Стандартно далі NAT Forwarding. Можна перенаправлення портів робити. Далі, що там ще є? Якась тайм-зона. Так, налаштування безпеки. До речі, якщо ви будете раптом використовувати свій роутер як репітер, радять виключати фаєрволи. Не пам'ятаю, правда, для чого. Але от, я поки не вмикаю, так як в мене він не як репітер. Ще додаткові налаштування. Ну, те, що не знаю, я не коментую, бо я цим не користуюсь. Це все за замовчуванням тут стоїть. Тут можна оновити прошивку. Тут встановлена остання прошивка 22-го року. Можна робити бекап налаштувань, зброс настроєк. Далі адміністрування можна змінити пароль, діагностика є.
Час можна задати. Далі кнопка Reboot перезавантаження. І можна, до речі, додати правило перезавантаження автоматичного. До речі, це класна штука для того, щоб у вас роутер постійно стабільно працював, наприклад, поставити перезавантаження вночі як варіант, в якусь певну годину. Ще класна фішка, що тут можна вимкнути діод, який у вас горить на модемі. Тобто вимкнений, вимкнений. Можна зробити, щоб він у вас вночі не світився. Ще трошки покажу вам ззовні цей роутер. І дам таку пораду: якщо ви хочете, щоб у вас краще була роздача по квартирі інтернету, раджу виставляти ці антенки рівно паралельно. Так буде кращий, надійніший, стабільніший сигнал. Так, по корпусу. Тут, бачите, є кнопка для цього скидання налаштувань. Далі один кабель, через який йде в інтернет, і три, які можна підключити до самого комп'ютера. Протилежну сторону не буду показувати, так як там написані мої конфіденційні дані, а саме пароль, який був з замовчуванням. І ось так. В складеному варіанті роутер був ось такий, тобто компактний, маленький, зручний. Для порівняння в мене є ще більш старша модель. Правда, вона в пилу, яка стояла. Цей роутер зараз буде направлений в інше місце. От. І по силі, саме цікаво, в діапазоні 2,4 ГГц цей б'є далі, але в межах квартири цього помітно абсолютно не буде. Я говорю зараз про квартиру 50 квадратів. От. Для порівняння, цей зараз 500 гривень, цей десь 1300 гривень, плюс-мінус, можливо, трошки більше. Ось так. Тут, правда, є 5 ГГц, тут лише 2 ГГц частота. Ніби вам уточнив основні відмінності, все, що хотів, показав. Саме більше мене бентежило в цьому, що багато говорили, що може швидкість різати. Але, як бачите, для домашнього використання більш ніж достатньо. Саме цей роутер буде використовуватися переважно для YouTube. Так що Більш ніж можна сміливо брати, тим більше гарантія. Зараз дається 3 роки. Да і все. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть коментарі. З радістю на них відповім. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі!